Привіт всім! Вітаємо на каналі Історії без купюр, і сьогодні ми розкажемо вам історію, яка таки проситься до смаку. Історію Chupa Chups, легендарних льодяників, які зробили дитинство солодким, а життя батьків трохи менш липким. Готові дізнатися, як одна маленька паличка змінила світ? Сідайте зручніше, а ми починаємо. Все почалось з сонячній Каталонії, Іспанія, де народився Енріке Бернат у 1923 році. Маленький Енріке виріс в родині кондитерів і вже тоді знав, що його доля пов'язана зі світом кондитерських витребеньок. А що ще робити, коли твої батьки з самого дитинства годують тебе солодощами? В 50-ті роки Енріке з'явився в іспанській кондитерській компанії Granja Asturias S.A., яка була за крок від краху. Але замість того, щоб дати компанії спокійно піти на пенсію, Бернат вирішив, що краще зробити з неї цукровий рай. І він не помилився, компанія жила як цукерка в роті. Незабаром він викупив 100% акцій компанії і почав замислюватись над тим, чому бізнес не процвітає, та шукати нові ідеї, щоб виділитись на ринку. На той час компанія виробляла понад 200 видів солодощів, які користувалися посереднім попитом і ніяк не вирізнялися на ринку. Це були переважно звичайні льодяники на основі яблучного сиропу, але Енріке хотів, щоб його продукт став справжньою легендою. Під час дослідження з'ясувалося, що діти – це маленькі смоктувачі, які розносять солодке по всьому дому. Льодяник розсмоктується повільно, і маленьким дітям часто цікаво подивитися, як він зменшується. Дитина дістає цукерки з роту, через що руки стають липкими і брудними. Ними малюк бруднить одяг і все навколо. Очевидно, що батькам це не подобається. Виявилося, що саме через це дорослі часто уникають купівлю льодяників для дітей. Тоді Бернат зрозумів, що потрібно думати, як догодити батькам. Ідея народилась як блискавка в ясний день. Аби не бруднити руки, їжу потрібно їсти столовими приборами. Чому б не застосувати це правило й до льодяника? Так народилась ідея круглих цукерок на віделці. Цукерка з виделкою. Чому б ні? Ну так, це була не зовсім виделка, але хай так і буде. Виявилось, що діти в захваті, батьки задоволені, а Бернат на шляху до всесвітньої слави. Так народилася перша версія Chupa Chups, але назва цукерка з виделкою звучала надто функціонально. Треба було щось крутіше, щось, щоб змусило вас сказати «хочу цей Chupa Chups». Коли стало очевидно, що шанувальників у цукерки з виделкою стало все більше, Бернат вирішив зняти всі види кондитерських виробів з виробництва, а їх було понад 200.
Та почати випускати один єдиний продукт – свій фірмовий льодяник з тримачем. Пізніше віделку замінили на дерев'яну паличку. Коли цукерку запустили в масове виробництво, Бернат вирішив обрати для неї креативну назву. Спочатку він назвав цукерку «Гол». З іспанського так і перекладається «гол». Начебто все логічно, цукерка має круглу форму, як футбольний м'яч, і потрапляє в рот, як у футбольні ворота. Але з часом така назва здалась непримітною, і Бернат звернувся із запитом на неймінг в рекламне агентство. Там запропонували назву «Чупс». Назва походить від іспанського дієслова «chupar», що означає смоктати. Першим рекламним слоганом стали слова «Chupa-Chups», що означає «смокчи чупс». Перша рекламна кампанія супроводжувалась динамічною піснею «Chupa Chups El Chupa Chups». Вона швидко застрягла в головах аудиторії, її підхопили дорослі та й діти. Слоган і пісня виявились настільки популярними, що люди почали називати цукерку Chupa-Chups, а не просто Чупс. Тому в 1961 році Бернат вирішив офіційно розширити назву. Льодяник, який потрібно було смоктати, став справжнім хітом, але маркетинг грав ключову роль в його успіху. Бернат особисто розробив стратегію продажу солодощів. На відміну від конкурентів, які викладали товар на полиці, він розпорядився встановити в магазинах спеціальні стенди з льодяниками, і стояти вони мали на рівні очей маленької дитини. Цінник на товар поставили доволі високий – 1 песету за цукерку. На той час це було дуже дороге задоволення. Якщо розрахувати собівартість, то льодяники могли б коштувати набагато дешевше, але Бернат завищив ціну навмисно. Від початку бренд вибрав стратегію позиціонування себе як дорогого продукту і завжди перевершував в ціні свої аналоги. Справа Chupa-Chups на іспанському ринку йшла відмінно, тож наприкінці 1960-х років Бернат вирішив виходити на міжнародний ринок. Перед цим було ухвалено рішення змінити дерев'яну паличку на пластикову. Вона була безпечнішою, чистішою для дитини і набагато вигіднішою для виробника. Вирішили змінити й логотип. Було зрозуміло, щоб вийти за межі іспанського ринку, продукт потрібно було якісно подати. За ідеєю нового логотипу власник компанії звернувся до знаменитого сюрреаліста Сальвадора Далі. Він був не тільки художником, а й займався рекламою, зокрема розробляв логотипи і малював декорації для театрів. Саме Далі створив культовий логотип, який ми всі знаємо і любимо. Художник запропонував розмістити логотип на верхівці обгортки, щоб він завжди був на виду, і це стало справжнім маркетинговим проривом. А вже потім логотип набув класичний та впізнаваємий вигляд. Купа-Купс або Chupa-Chups швидко завоював світ і став популярним в багатьох країнах. В 1970-х роках американський телеканал CBS запустив серіал про детектива Коджака з одноіменною назвою.
Поліцейський з брутальною зовнішністю брався за розкриття складних злочинів і в перших епізодах багато палив. Але оскільки в США почалась антитютюнова кампанія, Коджак за сюжетом мав кинути цигарки. Замість них він став з'являтися в серіалі з льодяником Chupa Chups в роті. Це підвищувало продажі та допомагало розширити аудиторію споживачів. Тепер Chupa Chups стали льодяниками не тільки для дітей. Сьогодні Chupa Chups залишається улюбленим льодяником мільйонів завдяки постійним оновленням смаків та дизайну. Від класичних фруктових смаків до нових екзотичних варіантів, цей льодяник залишається незмінним символом дитинства та задоволення. Тож наступного разу, коли ви будете тримати в руках Chupa Chups, пам'ятайте, що це не просто цукерка, це справжній символ інновацій в світі солодощів. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте написати в коментарях, який ваш улюблений смак Chupa Chups. До зустрічі в наступному відео.